Микола Шапаренко, автор першого забитого м'яча «Динамо» у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. У ворота Гороха із Вереса відзначився він. Це був переможний м'яч. До речі, два сезони поспіль він забиває у першому турі. Яка ж втрата зараз від Руху! Просто катастрофічний пропущений м'яч. Віталій Буяльський підчатовує цей момент, забиває, підсумовує цю втрату, робить її надзвичайно болючою для львівського Руху. Якщо ми говорили про другий пропущений м'яч львів'янами, як про втрату, як про відсутність реакції так на власну втрату м'яча і, можливо, певні проблеми із розіграшем м'яча на власній половині поля, то зараз це просто апофеоз цих проблем. Ну і правильне розташування футболістів «Динамо» теж, напевно, треба відзначати. Так, в цій ситуації фактично так от троє футболістів були у штрафному майданчику, і така чисельна присутність їх тут обернулася втратою.